Усім привіт, шановні глядачі мого каналу, з вами знову я, ваш Влад, і сьогодні ми граємо гру під назвою Among the Sleep. Ну, я вирішив таки зіграти в якусь хоррор-гру, це стара гра і відома дуже сильно за своїм параметром. Ну, коротше, відома гра це. Коротше, ми не будемо балакати, ми почнімо грати, бо мені дуже інтересно. Тут, до речі, українська мова, до речі, є тут. Не локалізація, а мова. Субтитри теж мають, певно, бути. Чекай, хоча опції. Опції. Субтитри. Субтитри, субтитри. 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 Субтитри, субтитри. Коротше, без них обійдемось. Починаємо нову гру. Навантаження. Move. Climb. Start up. Crawl. Sprint. Interact. Look around. Коротше, об'ясняю, як грати. Ну, ми опитні, ми всякі ігри грали. Натисніть будь-яку кнопку для продовження. Окей. І що це? А, щоб ви знали, я грав демо-версію цієї гри, так що я, зізнаюся вам, я часто обкекався в кінці. Далі я взагалі не пам'ятаю, що це і що це за фігня. Що це?
Hey, sweetie, did you finish your drink already?
Що? Дорогий, ти вже випив свій напій? Ой, бляха.
Careful.
Обережніше, вона може розбитись.
It might break. <laughs> Now it'll only be a minute.
Вибач, ну я не хотів, зачекай хвилинку, матуся лише подивиться, чи все гаразд із тортом.
Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
А.
Mm-hmm.
А нічого себе, блін.
Mm-hmm.
А, праву кнопку, щоб кидати. Мамуля нам торт готує.
Let's see.
Так ось чудово.
There and there.
Субтитри включені, тепер я впевнений тут.
Perfect.
Граємо з цими.
<laughs> Oh, look at you.
Подивися на себе, ти такий чарівний в цій піжамі.
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
О, да, в піжама, синя з зірками і з місяцем.
Happy birthday, sweetie.
З днем народження, любий.
Wow, 2 years today.
Тобі сьогодні виповнено з 2 роки.
Oops. I think I know a little someone who's ready for some cake.
О, думаю, я знаю, декого ти відповідаєш би від торта.
Chugga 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 choo choo.
Чекай, чекай. О, а, бляха, самому хотілося з'їсти. Самому, блін, захотілося з'їсти.
Here it comes through the tunnel.
Ось він приходить через тунель.
Choo choo.
Хтось постукав в двері, мама?
I'll be
Я зараз повернусь.
right back.
Щось вона вже сумна стала. В смысле?
What are you doing?
Не страшно? Мені страшно в натурі. Що стало? Ей! Аж голос мами помінявся. Що це?
Hey, you.
Ау? Що це?
<gasps> Look what I found.
Дивись, що я знайшла.
I wonder what it is.
Цікаво, що це таке.
Why don't we go upstairs and find out?
Чому би нам не піти наверх і не дізнатися? Чому? Ага.
Oh my, <laughs> how much cake did you have?
О. Ага. Я багато наївся того торта. Амулет. Йо-моє. О. Це мило, скажу чесно. Кріл Б Студіо. Бляха. Уже темніє, мені це не подобається. Мамо! Мамо, вже там темнота ззаді. Present. А, це інтро чи що? Мене вже страшить це інтро. Among the Sleep. Да, це інтро. А чо тут коробки? Ми що, переїхали тільки?
Here we are.
Ось ми тут.
Now let's see what's inside.
Тепер давай подивимося, що всередині.
Maybe it's a new toy.
Можливо, це нова іграшка?
<laughs>
О, це ведмедик!
Okay, sweetie. Be a dear and play for a bit.
Гаразд, дорогий, будь ласка, пограй трохи, матуся скоро повернеться.
Mommy will be right back.
Хтось телефон дзвонив вже. О. Я вже це поняв, зрозумів. О, збереження пішло. О, кубики. Ой, кубики. Це подарок двинувся, чи що? Коротше. Я вже згадав цю кімнату, це... О, що я зробив? А, контрол, щоб ползти. Що це було?
Подарок рухався. А як мені? А як? А як, блін? Почекайте. А ніфіга собі пауза. Мишка. Керування. О, тепер нормально. А, це довгу кнопку нажати. Є, подушка. Хе-хе. Натисніть Left Shift, щоб бігти. Ага. Що це? О? А де він? Ведмедик втік десь. Де ж він може бути? Інтересно. Ну де ж може бути? Я, походу, фанат ведмедиків. Я пам'ятаю цю карту Ой, карту, да, кімнату із демоверсії. Тільки там нічна була обстановка. Може тут інтересно? Може тут? Ні, да ну нафіг, давай не підемо туди. Де ж він є? Може тут? Ха!
Hey, you found me.
Ей, ти знайшов мене? Так?
My name is Teddy.
Мене звуть Теді.
Nice to meet you.
Приємно познайомитись, як тебе звати?
Hey, what's your name?
Мені 2 роки, я не можу говорити. Я можу лише гугу-гага сказати хіба.
Not much of a talker yet, eh?
Не дуже говорнючий, так? Так, мені 2 роки, я...
Let's play a game.
Давай пограємось. Я би з радістю, Мішко.
I know. I'll hide the pink elephant while you're not looking.
Придумав, я сховаю рожевого слоника, а ти не дивись. А, хованки. Ну добре.
Come here. Turn around and cover your eyes.
Іди сюди. Повернись і коротше, повернись і закрий очі. S. А, понял.
There.
Окей.
You can look now.
Готово. Можеш розплющити очі.
Warmer.
Тепліше? В смысле тепліше? Отут?
Colder.
Холодніше. Ну, не знаю. Міш.
Warmer.
Тепліше?
Pretty warm.
Ого. Тут, що ли?
Super warm.
Ау. А от і він. Я знайшов.
<laughs> You found it.
Ти знайшов. Є, знайшов слона, розового слоника. Мій ведмедик, ти такий милий, чувак.
Wow. Is that a music box?
О, це музична шкатулка, вона працює?
Does it work?
Так? Ей.
М'ячик суне. О, чекай! Хочу страйк зробити. Ай. Хочу страйк зробити, бляха-муха. Да йо-моє. Досягнення! <laughs> Страйк!
Do you think the music box still works?
Гадаєш, ця музикальна шкатулка досі працює? Зараз перевіримо. Як хочеш.
That's a nice melody.
Приємна мелодія. Угу. Точняк.
Try hitting those pins with the bowling ball.
Я вже збив ці кеглі, чувак. Поки ти там розглядав шкатулку. Ау. Куда ти, ведмедику? Прикольна гра. Тупо на пролом іде.
What's this?
Що це?
Five thirsty animals upon a dry, dry hill.
5 змучених від справи звіряток на парогод.
We could use a drink, they sang and started to drill.
Ми маємо щось випити та почати сверлити.
Unless we reach water with our newly dug well, I think we'll have to bid each other fare thee well.
Якщо ми не знайдемо води і намуколоці, то це для нас буде кінець. Казка.
Oh!
У. Що?
Does it run?
Він на ходу?
How do you start it?
Як ти його запускаєш? От тут натиснуть кнопку, і він їде.
Round and round and round.
Коло за колом.
Hey, pick me up and carry me on your back.
Ей, посади мене на спину і неси, я хочу тобі щось показати.
I want to show you something.
Давай.
We need someplace very dark.
Нам потрібно місце, де дуже темно. А давай не підемо там.
How about your closet?
Як щодо твоєї шафи? Мені вже болить все. Ей, болить все, да?
It has to be darker.
Має бути темніше, зачини двері повністю зачинити.
Shut the doors completely. Good. This will do nicely.
Добре. Ти що, здурів, медведик?
I hope there are no monsters in here.
Я сподіваюся, що тут немає монстрів.
If you ever feel scared in a dark place like this, you can hug me tightly.
Якщо тобі колись було страшно в темноті в місці, як це, можеш обняти мене міцно, може, тоді відчуєш себе трохи безпечніше.
You might feel a little bit safer.
Нажміть F, щоб обійняти Теді. О! А він світиться в темноті. Мішка, ти що, здурів? Мені сюди йти? Ах, мені вже не подобається. Мені вже не подобається ця обстановка.
I don't think we're supposed to be.
Я не думаю, що ми повинні тут бути.
We must be careful.
Ми маємо бути обережними.
I don't like this.
Мені це не подобається. Теді, ти мене взагалі-то завів сюди. Мені... Бля, зараз я боюся, що одна із цих може... Бляха-муха. Порухатись може.
Did you hear that?
Ти це чув?
I think something's coming.
Хтось іде. Що це? О!
<laughs> There you are.
А це мама, ось ти де.
What are you doing in the closet?
Що ти робиш в шафі? Граюсь.
Oh, are you playing with your new friend?
Так.
Hello, Mr. Bear. Nice to meet you. How are you today?
Дуже прикольно.
<laughs> You've got to stop hiding from Mommy.
Ти повинен перестати ховатись від матусі.
I hope you had a good birthday, hun.
Я сподіваюсь, ти добре провів свій день народження, любий.
Mommy would be very sad if you didn't.
Мамуся би дуже б засмутилась, якби не ти не їздив.
And now it's time for bed.
А тепер час ліжка. Час ліжка? Ну я не спати не хочу.
If you go to sleep now, you can wake up early tomorrow and play with your friend all day.
Якщо ти ляжеш зараз спати, ти можеш прокинутися завтра раніше і грати зі своїм другом весь день. Але ж я не хочу спати. Ну йо-моє.
Every little boy and girl are sleeping now, all over the world.
Кожен хлопчик, дівчинка сплять зараз у всьому світі, і вони чекають саме на небо.
And they're waiting just for you.
Не будемо змушити їх чекати.
We shouldn't keep them. Good night, hun.
Добраніч, серденько.
Sweet dreams.
Солодких снів. Тупо екран потемнів, а я зараз один дома. Зараз, бляха, 10 година ночі. І я вночі це знімаю. Оце вже мені не подобається. Це вже мені не подобається. Чому двері відкрились? Чому двері відкрились?
Теді? Теді, чому ти йдеш? Теді? Хто тебе забирає? Теді? Та медведя сперли у мене. Хто, бляха, двері закриває? У нас полтергейсти тут в хаті, чи що? Що за звуки? А це ще, бляха, що за містика? Що це, бляха, за містика? Воу-воу-воу-воу-воу-воу! Мені це вже не подобається. Q? А, Е. А, до дверної ручки я не достану. Я вже понял. Я завжди мріяв цю гру купити. Мені завжди вона інтересна була якось. Що за звуки? Бля, мені. Вони що, ведмедя мені в стиралку, блін, запхали? Во. Ех! Теді! Спасибі, що не так? Нам потрібно знайти твою маму.
Thank you.
Хто тебе запхав?
Something's not right. We need to find your mother.
Щось я вже пригадую, це штука із демоверсії йде. Що? Так, мішка Теді світиться з нами.
Shh. We have to be very quiet.
Треба поводитись дуже тихо, що нас не помітили.
We can't let it find us.
Блять. Якщо я на максимум наушники підкрутив, щоб я ще більше обісрався. От зараза, ще й дощ паде. Блять. Обіссатись можна тут. Чому крісло само по собі качається? Де це? Щось мені треба знайти тут?
Що це? Судячи по цим дверям, мені треба до них іменно. Ой, бляха-муха. Блять. Тупо. Це що вообще? Ведмедику. Що це? Мама? В мене серце вже холодне. Нам сюди? Доброго. Захлопнем цю дверь. Ой, бляха, мені вже страшно. Так, зробимо так. І залізем. Я вже сам, блін, почав шептати. Мамо. Мамі. Мамо.
What? She's not here. Huh?
О, хто це? Я вже сліди появив. А нам точно треба сюди йти взагалі?
Хто телевізор виключив? Хто телевізор виключив? Що це? Бля. Що це? А це, бляха, що? Закриємо, бо то якесь чмо, чи якесь чмо, вибачте. Мама?
It's her.
Це вона.
Hey!
Ого, чуєш?
Hello?
Look at Mommy's necklace.
Подивись на матусин
Can you see our reflection? It's you and me.
медальйон, кажуть.
<laughs> Used to belong to your grandma.
Бачиш, відбиття, це ім'я ти. Вона належить твоїй бабусі.
I guess she can't hear us. And she seems so distant.
Певно, вона нас не чує, і вона так і відчує.
Maybe it's more like a memory of her?
Можливо, скоріше це спогади про нас. А, спогади про неї. І що я получив? Ого. Вибачте, що я фігово читаю, але я намагаюсь. Нам точно в цю трубу треба. Уї! <laughs> Завантаження. Куди ми з'їхали? Ти в порядку?
Are you all right?
Так. Оу! Бляха.
Whoa.
Ого.
What is this place?
Що це за місце? Та це на пекло похоже. Давай, медведику, ходи зі мною. Ти завжди будеш зі мною. Якась хатка.
A playhouse? What's that doing here?
Театр? Що він тут робить? Качелі, зірки.
Is it locked? I might be able to open it from the inside if you help me up.
Зачинено, я міг би відкрити його зсередини, якщо ти мене коротше, вкинеш туди. Давай, мішка, давай, ведмедику. Відкрий ці дерев'яні двері.
Whoa, look at this place.
Ого, подивись на це місце. Закриємо. Що ти робиш?
Listen.
Слухай, знов воно.
There it is again. It sounds like it's coming from behind this door.
Схоже, це за цими дверима.
There must be a way to open it.
Має бути спосіб відкрити її.
It seems like these are connected somehow.
Схоже, це все зв'язане з цим. Може тебе підсадити? Що тут? Нічого. Тихо, ведмедик, не йди сюди.
Maybe it requires some sort of key.
Можливо, потрібен якийсь ключ.
Is there anything we can use?
Є щось, що ми можемо відкристалити? Таб. А, може медальйон? Чекай, давай попробуємо. А? <laughs> Він такий прикольний, він так говорить. Е? І? Ау.
Ah, look.
О, дивись.
Buttons.
Кнопки. Що ти робиш?
What happened? Why didn't it open?
Що сталося? Чому воно не відкрилось? А, поняв.
Maybe we have to press both at the same time.
Можливо, нам треба натиснути їх одночасно.
That's it. It seems like the memory you share with her unlocked the door.
Фіга сі?
Maybe if we can find more memories like this, it might bring us to her.
Можливо, якщо ми знайдемо всі спогади, як сьогодні, це можуть привести всі до нас.
It looks like we need three more.
Схоже, нам потрібно ще три. Угу. Так, ведмедику, ти правий. І куди ми йдемо? Мені це вже не подобається. Поїхали! Уі! Це дуже-дуже прикольно. І? А ось і ми. Уху!
<gasps> Where are we?
Де це ми? Не знаю. Якийсь ліс. Хто його знає, що це за ліс? Ау! А, вибач, малюк. Що це?
Who is this? It looks a little bit unique.
Ми в якихось джунглях чи що?
Whoa, over there. It looks like another memory across that bridge.
Ого. Ще одні спогади. Площадка. І тут я що? І я тут вам обливаю кайф. Ми зробимо це в наступній серії. Вибачте, що так різко закінчуємо ми тут. Це буде перша частина. В другій частині ми пройдемо цю локацію. Але якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписка на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб дізнаватись про нові відео, які виходять на цьому каналі. Що я ще можу сказати? Усім пока!